Я хочу, щоб всі зрозуміли трускавчани і зарядилися певною гордістю з цього приводу. Трускавець, Трускавецька громада є одним із найбільших платників податків, можна сказати, навіть найбільший платник податків в нашому регіоні, в державний і обласний бюджет. Я вже не говорю про місцевий бюджет. Е, ну, а як ми заробляємо ці гроші? Ми заробляємо ці гроші е, роботою санаторно-курортних закладів, готелів, інших напрямків, які пов'язані з курортом. Я чітко розумію, хто вкладає найбільше в місто і хто вкладає найбільше в область і державу. Я маю на увазі податків. Тому е, упор нашої роботи – це їхня стабільна робота. А стабільна робота – це чистота в місті, це безпека. І тут питання, от я навіть до прикладу скажу, ми в цьому році і за минулий рік практично майже всі лампи в місті поміняли на енергоефективні діодні. Це на третину зменшило енергоспоживання, збільшило яскравість освітлення вулиць і покращило безпеку. Це є наш вклад в енергобезпеку держави чи ні? Я думаю, так. Що стосується утеплення е, тих же самих фасадів, ми утеплили вже за, за період моєї роботи всі школи в Трускавці. Ми зараз утепляємо майже передостанній садок, і є проект останнього садка. А скажіть, будь ласка, коли ті самі школи, садки і там утеплені корпуси лікарні менше споживають природного газу і менше електрики споживають, це є наш вклад в економію, ефективне якби, використання бюджетних коштів місцевих і взагалі в енергоефективність держави, безумовно. І це великий вклад. Тобто, щоб ви зрозуміли, утеплені фасади, вони в районі тридцять відсотків дають економії, не менше. І іншого варіанту, як утеплюватися, робити, ставити станції фотовольтаїки, нас просто немає. І зараз, от, наприклад, йде дискусія в депутатському корпусі, я переконую, я категорично якби вважаю, що це є правильний вибір взяти е, державному банку на кілька років кредит, е, там за підтримки міста е, для закупівлі фотовольтаїки. Це дасть нам стабільність роботи нашого водоканалу, це зменшить навантаження на тариф для всіх людей. Тому, ну, це є ознака, воно ніби так невидимо. Люди помічають Не бездіяльність влади, власне, от ключове слово бездіяльність. А коли ми робимо і коли все добре, ніхто ж не розуміє, що за цим іде маса роботи. Не тільки там міського голови, міської ради, виконкому, депутатського корпусу, комунальних підприємств. Тут величезна, величезна є цілий натовп людей, які цим постійно кожен день займаються. І це є надважливе питання, і наше ключове завдання, що в період війни, в період нестабільності давати стабільність в місті, показати наш розвиток, платити всі податки і в державу, і в область. І я що хочу підкреслити, що попри те, що ми платимо ті всі податки, ми одне із небагатьох громад в цьому році, які допомагає щомісяця і Збройним силам України, і платить, відповідно, попри те, що у нас пішов якийсь секвестр бюджету, починаючи з минулого року, на підтримку Збройних сил. Це вкрай важливо. Зараз от нас зареєстровано близько дванадцяти тисяч внутрішньопереміщених, там близько до тринадцяти навіть вже воно піднімається. Але скажіть, будь ласка, таке, ці люди живуть в Трускавці, вони платять гроші за проживання, вони йдуть в магазини, вони йдуть в кафе, вони користуються різними соціальними там, чи медичними, чи освітянськими послугами. Тобто це крім навантаження є ще і великий е, дохід для міста. Те, що ці люди живуть в Трускавці, а не живуть в навколишніх містах, це при тому, що в Трускавці життя суттєво дорожче, і в той же час якісніше, ніж в інших містах. Люди прийняли рішення, і це є якраз той випадок, коли голосується ногами. Що я побачив, і я активно над цим працюю ще і до війни. Тобто я так чи інакше бачив це в світі, в Європі, певну кризу курортної галузі. Просто робити тільки наголос на те, що це бальнеологічний курорт і крапка, це є така дуже тупікова ситуація, і вона вже фактично в інших європейських курортах, воно вже привело практично до вимирання тих самих курортів. Тому е, треба розвивати паралельні, я не кажу е, нехтувати бальнеологією, нашими лікувальними водами, це є той фундамент, на якому ми будуємося і розвиваємося. Але є варіанти зеленого туризму, є гастротуризм, є дій, події, події якісь, є культурні події і так далі. Тобто це багато одне до одного, крап, капля до каплі, воно додає, додає, додає. І е, якщо аналізую, я так собі аналізую інші курорти які є в Україні, як на мене, там є успішні локальні проекти інвестиційні, але я не можу сказати, що вони розтеклися на всю курортну галузь. Мені здається, те, що я бачу в Трускавці, і це не тільки мені здається, бо я дуже багато спілкуюся, спостерігаю, як зараз живе наш курорт, як працює бізнес, як працюють наші санаторії і як йдуть інвестиції, то ми переживаємо певний бум в позитивному розумінні. І свідченням того є, ну, це не є голослівні заяви, близько сто мільйонів доларів інвестицій минулого року. Це є, ну, величезна сума у масштабах міста. Це, я ж підкреслюю, це завершена дія, введення в експлуатацію об'єкти. І перспектива нових об'єктів, вона як ніколи актуальна, тобто є дуже серйозні наміри серйозних інвесторів вкладати в Трускавець. Це вселяє і мою віру, і віру нашої команди, і депутатського корпусу, і всіх трускавчан в хороше майбутнє нашого міста, нашої цілої громади. В минулому, в кінці минулого року вітро п'ятдесятичотирьохмегаватна вітроелектростанція, введений величезний торговий центр, введений апарт-готель, введено в експлуатацію багато житлових будинків. Я вже про дрібніші речі не говорю. Я давав доручення е- ДАБІ нашому, який аналізує і веде реєстр введених об'єктів, там е- десятки. Десятки проєктів, то вже там перевалило майже до двохсот проєктів. Е- тут важко пере, навіть переоцінити ті всі речі. Е, я в загальному просто реагую на тенденцію. Тенденція, ну, хочу постукати по дерев'яному, вона є позитивна. І це вселяє віру в те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Що стосується нових проєктів, то е, зараз ми вже працюємо разом е, по проєкту будівництва нового величезного заводу мінеральних вод марки Трускавецька, які, яка буде представлена не тільки на теренах України, а й за межами. І це є наша реклама у всьому світі. Це будівництво на Пом'ярках біля е, того місця, де власне почав розвиток свій Трускавець, затопленої шахти, зараз це мінералізоване озеро п'ятизіркового комплексу. Це бажання інвестора також зробити інвестиційний проект там в абсолютній більшості комерційного призначення на двадцяти восьми гектарах біля міста. І це бажання інших дрібніших інвесторів тут вкладати гроші. Тому що в мене постійне спілкування з цього приводу йде. Я розумію, що за цим йде Ризики, і ми стараємося нашою командою ті ризики мінімізувати, бо людина витягує або гроші з кишені, або бере кредит в банку, або залучає інших партнерів. Я просто чітко розумію, що за кожну інвестицію йде створення робочих місць, стабільність, це зарплата і це податки в місто. В минулому році, в жовтні місяці, з Трускавця почали забирати Пе Де Ф О, яке завжди платилося, ну це державні санаторії, це Ем Ве Де санаторій, ес Бе У санаторій, це е, військовий санаторій, поліція, Ем Ен Ес. Це близько в розрізі року це двадцять мільйонів гривень. Це для нашого міста не такі то малі цифри. Тобто це автоматично пішло в підтримку Збройних сил України. Але попри те, ми домовилися з депутатами, ми і минулого року із наших фондів щомісяця приблизно виділяли мільйон гривень для підтримки Збройних сил України, окремих бригад чи інших формувань. Так і в цьому році ми це робимо. Попри те, що в нас, ще раз підкреслюю, забрали ці кошти на армію, попри те, що ми платимо податки в державу і в область, воно теж йде на Збройні Сили України, ми оплачуємо мільйонні суми. І станом на сьогодні, за півроку ми більше шести мільйонів вже передали. Ми, це по двадцяти двох розроблених програмах. Це залежно, там різні є суми, від ста тисяч до мільйона, але в сумі воно десь такі цифри. І оця така крейсерська швидкість до кінця року категорично буде підтримана, бо це наше завдання спільне. І от я ще раз хочу підкреслити, це такі, такі речі, коли ми допомагаємо коштами місцевих бюджетів, підкреслюю, це не, вони не з повітря появляються. І е, це спільна робота всього міста, всіх підприємств, всіх підприємців, всіх людей, які чесно сплачують податки. Не займаються балаболством, не лежать на дивані, не розказують, як треба жити, а йдуть на роботу, працюють і роблять якісь блага для міста, для держави і платять податки. І ці податки – це, власне, наш спільний вклад у нашу спільну перемогу. Кошти, які ми виділяємо на бригади, це ми домовляємося із командирами, що їм потрібно. Це або субвенція йде цільова коштами, і вони вже самі розпоряджаються, або другий варіант, нам дозволено купувати через тендер, підкреслюю, дрони або реби. Оце є три речі, які, ну, ми практикуємо в нас через місцевий бюджет. Крім того, у місті працює багато волонтерів, в тому числі працюють якби на волонтерських засадах після роботи, в вихідні дні наші працівники збирають кошти вже як пожертви То я хочу сказати, якщо мені не зраджує пам'ять, вже куплено три автомобіля для воїнів, трускавчан, які зараз воюють на Сході. І це так само є менша, можливо, підтримка, але вона так само, це не значить, що вона менш цінна. Вона так само є цінна, тому що кожна гривня – це спільний вклад в нашу перемогу. тридцять третю річницю незалежності я хочу подякувати всім трускавчанам, всім людям, які тут постійно живуть чи тимчасово приїхали, отримали другу домівку, за те, що вони, залишаючись в Трускавці, залишилися в Україні, що вони повірили в нашу державу, що ми спільно працюємо, що ми куємо нашу перемогу. І це стосується і тих, хто працює, і тих, хто волонтерить, і тих, хто вболіває за своїх батьків, чи синів, чи чоловіків, які зараз воюють на фронті, чи тих, хто оплакує свої втрати. Тут ми не розрізняємо, хтось більше зробив, хтось менше. І я хочу всім це подякувати, я буду не втомлюватися це робити, тому що тридцять третя річниця нашої незалежності, вона зараз завойовується не тільки працею, але і не тільки потом, але й кров'ю. І оця кров, вона має належним чином оцінена. Трускавці, я вважаю, ми всі це пам'ятаємо, цінимо вчора, сьогодні, завтра. Святом всім!